Трускавець 365, а зараз повз нас проїде автобус Трускавця 365, який повіз людей на екскурсії. Вище Грін Парк. Це вулиця Дрогобицька. А тут побудували новий будинок, ми вже казали, що з цього боку ви його подивіться. Біля міської ради прямо. А його бачили.
Там взагалі футбол можна грати, перегородки там є.
А ми в центрі. Це фактично сам центр. Бачите, вже тут піца Челентано, вже не згадка. Вже все. Піца Челентано колись була біля шайби. Подивимось на ретроспективу курорту Трускавець зараз. А таке вигляд мав місто. Колись раніше. Я вже казав, колись в майбутньому тут будуть, ну, в майбутньому через 100 років, тут будуть не фото, а наші відео йти на мультимедійних екранах. І все буде називатись «Ретроспектива курорта Трускавець. Початок ХХ століття». І вже на відео можна буде дивитися, яке було місто, а не тільки на фото, як тут зараз. Так буде, наприклад, в 2122 році, коли мене 100 років.
Ну, а це корт Помярки. Це теж було відео з Помярок. Ви бачили, як там зараз, можете побачити, як там було раніше до приходу радянської влади. А більшість цих споруд ще збереглась. Можна їх пізнати собі і знати, де це знаходиться. От, наприклад, пам'ятник Міцкевичу, бачите. Пам'ятник Міцкевичу не змінився зовсім. А і Вілла Олімпія вона досі є. Там біля весни. Ну, тут все впізнається. А пішохідна частина вулиці Шевченка. Ще раз покажу вам банер масажиста Колі. Рекомендую. Рекомендую масаж від Колі. Чоловік має 5 років реабілітації. Це навіть не реклама, це дружня порада. Фонтан досі працює, Міротель. Воно будується.
Бачите, які темпи взяв той наступний будинок, той наступний то буде житловий. Тут зліва буде готель, наступний буде житловий. А намальовано 6 чи 7 поверхів, значить буде 8 чи 9. А і ліворуч будинок будується теж такими швидкими темпами. Що тут Трускавець на місці не стоїть. Буде як центр Нью-Йорка. <laughs> Все в хмародерах.
Ну ви закончені.